Я в армію прийшла сюди, щоб вбивати.
Хочеться бачити Московію у вогні.
З приводу сексизму.
Спочатку всі були, мабуть, чоловіки м, проти того, що буде жіночий мінометний розрахунок.
Проти.
В нас не вірили. Смерть ворогам! Слава Україні!
Дівахи насипають.
Як вам побут в армії?
Води нема, нічого, газу нема. Приїжджає Ляля, опитний боєць, а ну, з відром, з тазиком.
З відром, з кипятильником, з тазиком. І ми такі: дай помитися. <laughs> Дай помитися, ми хочемо помитися.
А якою ви уявляєте собі нашу перемогу?
У нас є дух. У нас є дух, щоб відбивати свою землю.
Ваша особиста мрія?
Хочеться звичайного жіночого щастя. Сім'я, діти.
Садок вишневий коло хати?
Так, так. Біленький заборчик. <laughs>